Квартира в двох хвилинах від центрального універмага міста. Хто знає, що таке перепічка та їв, ставте лайк. Ходімо, переглянемо саму квартиру. Пройшло дві хвилини, і ми опинилися в самій квартирі. Велике двохспальне ліжко з ортопедичним матрасом, стелі чотири метри, плюс кондиціонер, велика гардеробна кімната. Ось таке гарненьке вікно. Класно, що вікна виходять у двір, що тут буде тихо. Далі пішли в другу кімнату. В другу кімнату ми можемо облаштувати як робочу зону, чи ще одну спальну кімнату, чи тренажерний зал зробити. Вікна також у двір. Ще одне місце для зберігання речей. Тут у нас ванна кімната. Щолк. У ванній кімнаті у нас унітаз, пральна машина, плюс в- повноцінна велика ванна. І подивіться на цей раритетну раковину. Просто шикардос, дуже подобається така. Ходімо далі. Далі у нас кухня. Що у нас там ж на кухні? На кухні така прикольна ніша. Подивіться просто, яка товщина стін, що стіна ще далі йде, ось така товстезна просто. Далі на кухні є газ, духова шафа, посудомийка, місце, там камін, плюс телевізор. Та подивіться на цей балкончик. Раз, два. Теж подивіться на ці стелі. Скільки місця просто. Класнючі стелі. Дуже обожнюю ці стелі в чотири метри. Шикарно. Ходімо далі. Далі у нас прихожа зона. Подивіться на цю прихожу зону. Так класно, що в тамбурі є тільки всього двоє сусідів. Це ви і сусіди. І все. Другий поверх є ліфт.